Якби мавпа зібрала і сховала бананів більше, ніж могла з'їсти, поки її зграя помирала з голоду, вчені б вивчали її мозок щодо відхилень. А коли знаходяться особини, схожі на людей, які роблять так, вони потрапляють на обкладинку журналу Forbes. Старий єврей володів антикварною крамницею і вирішив найняти помічника. Дав оголошення в газеті. Прийшов найматися юнак. Ну, антиквар відламав щіпку від подратого підвіконника, поклав її на подушечку із червоного оксамиту і спитав: «Що це?» <laughs> «Зубочистка маркізи Помпадур». «О, вірно!» – кивнув антиквар. «Завтра чекаю тебе в моїй лавці». Літо, спека, чоловік їде велосипедом у гору. Піднявся наверх, а там місток. І стоїть посередині рибалка, рибу ловить. Підходить він до рибалки, не поспішаючи так, і питає: «Що, мужик, рибу ловиш?» У відповідь тиша. Він знову: «Гей, мужик, рибу ловиш?» Знову тиша. «Гей, мужик, ти рибу ловиш?» Тиша. Ну той плюнув і поїхав далі. З гірки, з вітерцем. Спустився і раптом ззаду хтось кличе його. Він обертається, стоїть рибалка, чогось руками машить. Ну, чоловік руки в ноги і назад. Під'їхав. Рибалка його питає: «Що, мужик, на велосипеді катаєшся? Твою мать!» У кондитерській. Отдайте мені, будь ласка, оцей торт і напишіть дорогому Віталіку з днем народження. Отак, зараз загорнемо. Ой, не треба, я його тут з'їм. Куме, а як життя? Ой, та як вам сказати, як на кораблі. Ну, горизонти далекі, перспективи туманні, діватися нікуди, тошнить, але пливти треба. Е, вуйку, а чому це ви квітки поливаєте машинним мастилом? Засохнуть же. Ай, та нічого не засохнуть, аби зброя не заржавіла.